Да, якщо є. Добре, добре, підходьте.
Сказала, що що, члени ті, що сидять?
Ні, ну там
Що, що це третім
Я не
Де десь приміщення?
Пересядь, пожалуйста, там окремо в кабінет, і ти спокійно будеш писати, а ми тобі там по одному
Я
Ну, вона получила?
Ні, вона відказала, що вона вибрала пресу, будто я її купляти всі.
То на питання ж вони повинні давати, за роботу давати.
Не знаю, що
Штаб Яценка має всім давати за роботу.
Ні, при чому штаб Яценка? Я, вона мені не сказала, що вона є представниця. Я взагалі тут. Мені
Пройдіть, пожалуйста, вас там чекають.
Ні, ви, ви не виїжджайте, поки я все це не
Да, жінка, звісно, брехлива.
Ну, це її доля.
Ну, це і...
Це ви роздавали гроші, так?
Ні, це мені пропонували.
Це я. Я пропонувала за що? Я казала премія на питання.
А хто вам її дав?
Ну, мені видали вчора гроші, сказали роздати.
А де видали?
Ну, в штабі Яценка.
В штабі Яценка.
Да, але ж я не можу взяти ці гроші.
А, це на питання на дільницю, так?
Да, на питання на дільницю. Я не могла взяти ці гроші, просто так людям роздавати. Я написала список членів дільниці, всіх переписала і розказувала, що це дають, дали нам гроші на питання і видавала під розпис.
Отчет.
Тому що я не можу просто так роздати. Мене спитають, куди ти діла ці гроші. Я давала всім і не казала. Я на цій дільниці п'ятий тур. І всі люди, все прийшла міліція, вона Лена дежурить з нами, да? От вона з радістю прийшла, бо вона знала, що у нас порядок. Всі, хто приходить, каже, на цій дільниці порядок.
Тобто вам офіційно в штабі Яценка дали ці гроші, що це на питання, правильно?
Дала мені Світлана Михайловна, я підійшла, вона мені видала гроші, сказала, це видали людям на питання.
Ну, участок, показовий участок.
Я прийшла вчора ввечері, коли ми читали бюлетні, всі члени комісії, вони вже поцепили, склали все. Я сказала, нам виділили гроші на питання. Ну, як ми роз... вже в одинадцять часов вечора порозходились, я думаю, ну, прийдемо сьогодні рано, ми в дев'ять часов збиралися, але нас це саме. То я почала тоді склала список, бо як що утром почалось, я не видала, бо нам поміняли двох членів комісії. Поки ми виясняли в штабах, поки ми в О В К, я лично дзвонила, вияснили, чого нам дали.
А, а ви представник від партії регіонів, так?
Руський блок.
А, без
Я голова від Руського блоку.
Угу.
Мене визвали, сказали, що це на питання членам комісії.
Ні, ну понятно, щоб не було люди голодні, зрозуміло.
Я людям, тому що да. І все.
То ти під список, остальні порозписувалися.
Ні, ну хто приходив, дивися.
Ну хто отримав?
Ось дивіться, хто приходив, оце розписувалися люди.
І то там даже
Ну вона боялася,
То,
Можна,
розписались, то даже
що
да, я?
нет.
да, це мені треба наклеїти на сейф, тому що я не можу той старий
скажуть, що вона їх собі гроші забрала.
А, все правильно.
тримати. У нас нових два члени, я знову людей розпустила, а тепер почала, як мені вже вияснили, що дійсно ці люди є в нас в списках, і вони прийняли присягу, значить я почала збирати всіх членів комісії, щоб вони розписалися, і я при міліції зірвала той пломбочку, і ми при всіх
У нас поміняли два молодих.
Дивіться,
нацепили.
От як було, так і розказуйте.
Так і розказуй.
Ну, я ж не була з нею на один на один.
Якщо, якщо хтось і порушив закон, то це Яценко.
Ось.
Зрозуміли?
А вони всі кажуть, що п'ять років я маю сідати.
Ну так, ти ж ісполнитель.
За що? В мене двоє дітей, один інвалід другої групи.
Ви, голов, ви головне кажіть, як воно було.
Я сама строю хату.
Нічого не придумайте.
Надя, тихо, тихо, успокойся і не сміши.
А вона каже, що я їй хотіла купити за чотириста рублів. Я їй що казала, щоб ти мені проголосувала. Я таких слов їй не казала. Як я можу людині?
Ми не маємо права хотіла.
Я ж не маю зайти навіть в неї в кабінку, заглянути, що вона там робить. Я не маю на це права.
Тим більше вона вже перший год.
Я всім членам, вона ж може, хай, це ж не вона одна, всі члени зібрали. Я казала, ми повинні відпрацювати чесно, щоб людям не допо... ну, ми не маємо права навіть людині допомогти, щоб на столах не розпис. Я все об'ясняла, все розказала, щоб людину коректно, якщо вона взяла той бюлетень, відправити спокійно її в кабіночку, з кабіночки подивитися, щоб вона кинула в урну, і все. Нікому не агітувала.
Ну вас підставили просто, ви це зрозуміли?
Я знаю, що підставили.
Естественно, получается.
За те, що я чесно,
Вас... І, і хто, хто вас підставив, ви зрозуміли теж.
Да, Надя.
да, я чесно відпрацювала, я чесно. Мій чоловік своєю машиною з села мене возив і гнав мені такі, знаєте,
Ну тебе хотіли поміняти.
Ніхто не, на бензин ні копійки не дав.
тому що да, я з своїх двох телефонів всіх людей ззивала.
То рішили ця премія на бензин.
Вона, да.
Ви зрозуміли, як вас використали? Вам дали гроші, щоб ви роздали.
Ну це ж я не одна.
Дивіться, дивіться.
Ну, якби це сказали, що це взятка, я б її не взяла.
Ми, ми на шістнадцять годин буде засідання О В К. Будемо ставити це питання. Можна, скажіть своє прізвище, щоб я сказав, що Яценко порушив закон.
Ні, ну як це?
Моє?
Да.
Ну, ви ж все одно його знаєте, Попова Надія Павлівна.
Ну, я, я ж не...
Да. А ви звідки?
Су, суто ми будемо заявляти про порушення з штабом
Ми
Ви з якого?
З боку Яценка саме, не з вашого боку.
Яценка і все. Ми від декана.
Ні, звідки ви?
Ну, а яке ж це порушення, як він на
Я ж не знаю хто.
від штабу Дикуна.
премію? Нам сказали, що це на,
Дикуна, да?
Да,
на
Надя, а
дивіться, ми просто
питання.
ця дама з якого?
будемо відстоювати.
Ваша дівчинка, секретар у мене Інна, золота людина.
З ваш ми
Я довольна.
Ні, ні,
будемо
Вона не чула, щоб я
дивіться, дивіться.
говорити тільки про порушення Яценка.
сказала, або щось їй заставила.
Вашої вини в цьому немає.
Інна, а ну зроби щось.
Ви, вашої вини в цьому немає.
Я...
Ну вас просто взяли, використали.
Ми будемо.
Ну це.
Да, тебе використали, Надя, тобі дали?
То не тільки мене, просто я, попа... як вийшло, в мене такий член комісії,
То це виходить по всім дільницям.
Дивіться, як юрист я вам можу
який мене підставив.
Ну бачите, всіх використовують отак.
пояснити, що взятка може бути тільки тоді, коли кажуть за що. Якщо казали за питання, за питання взятки не може бути.
Ну то, то так нам так і об'яснили теж ж.
Якщо, якщо закон порушено, то порушено штабом Яценка.
А тепер вона каже, що я сказала, що за Яценка. Ну то я ж не одна була в кабінеті. Нас було багато, нас було чим.
Ну, вам видали там в тому штабі і вас.
Сказали, що о, людям,
Надя, ти там розписувалася?
А вона так
Ви все розказали правильно, оце так пояснення і давайте.
поэтому я сказала, да, вечором вона свідок, і в мене тут вісімнадцять чоловік, і коли я сказала, на питання гроші збирати не будемо.
Штаб Яценка виділив, да.
Нам виділили гроші на питання. Просто тоді вчора не було коли роздавати.
Ось оці всі, що розписалися в контрольності, оце всі чули.
Люди устали, люди з двох годин чекали на дільниці.
Оці люди, оці були, так.
Ми посчитали при всіх, печаті проставила секретар,
То люди підтвердять, що вона казала, що на питання.
Конечно.
ваша Іночка боялась, нікому не довіряла, вона
Ну то люди підтвердять, що на
Всі
сама.
питання дали.
Я їй
члени комісії
говорить,
не казала, а ну дай
підтвердили.
як було.
тому постав печать.
А з якого вона штабу це?
Не було такого. Ви її можете
З якого села?
Ну бачите, вас просто
спитати, вона скаже.
Ні, оця.
використали.
Мене можуть посадити, я тобі
Помните, ну я навіть не знаю.
Від якої вона
скажу.
Що?
партії?
Мене посадять.
А да, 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 да,
Ні.
Мені треба бути готовим, у мене двоє дітей.
да,
Не посадять, оскільки.
А їх вони не
Я опікун над ними.
Послухайте ось людину, вона
Оскільки, я ж кажу, якщо б вам сказали, що вам дають гроші, щоб приписати голоси, підробити протокол, то тоді б те був хабар.
Боже збав, ні, він.
Якщо вам сказали, що це на питання, на бумагу, на папір і таке інше, це порушення з боку Яценка. З вашого боку порушення, ви маєте розуміти це, що це хабар.
не ваша.
Розумієте, коли берете гроші? Якщо вам кажуть, що це не хабар, а просто так, із доброти душевної, то відповідно це не злочин. Порушення закону відповідно до Яценка.
Він же теж хабар не давав, коли людям тут всі двері поставив, площадки, концерт робив. Це він робив благодійність. Він дав людям на питання на дільницю. Я вважаю, що я їх...
Порада, порада вам е, говорити, як воно було. І все.
Я так і сказала, да.
Нічого не придумували.
Я, я об'являла при всіх членах комісії вчора, що це нам виділили гроші на питання.
Надя, а ти там,
Ми збирати не будемо. І вона теж чула це. І вона
І тут
Ну, то все.
то, як, я знала, яка це людина, що це тяжола людина.
написано «Наша Україна, народна самооборона».
ну, яка форма?
Але я ж не думала, що вона подумає, що я їй дала хабар. Вона Савченко,
А її прізвище як, щоб ми теж сказали? Саша.
А від якої вона партії, Надя?
Савченко Олена Кирилівна.
Вона член комісії чи як?
да, да, член комісії.
Член комісії.
Вона зразу прийшла,
Якої партії?
Наша Україна, народна самооборона.
така агресивно настроєна. Я кажу, у нас на дільниці фальсифікації не було. Хлопці приїхали, ці два члени комісії, вони теж хотіли, відкривай нам сейф, ми будемо пересчитувати бюлетні.
Ну, дивіться, вам юрист пояснив, ви взяли гроші на питання, ви, вам не заставляли нічого робити.
А я кажу, на питання.
Ні.
Тому ви закон не порушили. Порушили закон
То все ж.
Ті, хто вам дали гроші.
там далі. Ті, хто вам дали.
Ну.
Надя, а ти там підписувалася? Там було написано, на що ти береш гроші?
Та зрозуміло, що не було.
Не було, Валя, там нічого
Не було, звісно.
Ну, то
Ну вони ж
написано.
ти сама сказала.
хитро зробили.
Я там ні за що і не розписувалася, якщо чесно казати.
Не розписувала?
Нам виділили, сказати, на питання. Ну, я знаю,
І остання порада, проведіть чесно вибори, тоді взагалі не буде
Ну, ти ж бухгалтер.
А у нас завжди чесно, у нас
ніяких питань.
Та вони чесні.
ніколи порушень
Тоді не буде взагалі ніяких питань.
я ось клянуся. Я Інна, Інна так боялася, я кажу, Інна, не бійся, я не, ось дивися, всі як ідуть,
У нас е, ніколи. Надя, возьми визитные карточки юристов.
всі радіють, всі радіють, що прийшли до мене на дільницю.
Ми на О В К так зараз підемо і
Що?
Ви почули, не хвилюйтеся.
скажемо.
Дайте покази так, як було.
Да. І все.
Вас не заставляли нічого фальшувати, нічого
Нічого.
Ні.
Ні, вона не...
вкидати. Ви закон не порушили.
Бо вона мені, оця Світлана Михайловна, що видавала гроші, вона навіть слово сказала, дивись, я ж тобі дала гроші, щоб там за нього...
Зрозуміли? Да.
про-. Вона мені таких слов не казала. Вона казала, виділяються деньги на дільницю, на питання.
Які питання?
Я, ні за...
Ви, послухайте ще раз, ви не порушили закон.
я їх не прикарманила.
Порушили закон в тому штабі, який дали.
Все.
А там уже хай розбирається міліція. Правильно?
А якщо, якщо вона говорить, що я їй предлагала їй я такого не робила.
То ми ж слышали.